Добрий вечір, шановне панство. Ніяк я не зберуся ті підсумки зробити. Підсумки по легорнам, звичайно. Ну, як зараз коротенько, може кому буде цікаво, то дивіться, білі легорни. Одна курка вже випір, вділася в пір'я, остальні ще в процесі. І періодично є яйце без, без жовтка вони дають, тому що якщо росте пір'я і, і народжується яйце, створюється, не вистачає кальцію і таке маємо. Ну, але три-чотири яйця, в принципі, є майже кожного дня. Деколи буває два, деколи буває п'ять. Тепер, минулого року, вісімнадцятого вісімнадцятого березня я їх купив, і по вісімнадцяте березня в середньому кожна курка в мене знесла триста сім яєць. Я все записував. З тих, і ще крім, крім тих яєць триста сім, ще було на всіх шість курей, було тридцять вісім яйців без жовтка. Ну, без шкаралупи, що вони були прова, вони знеслися, але яйце без шкаралупи, і воно, в принципі, провалюється. Е, провалюється. Ну і нема, але я то, що бачив, то я позаписував і вийшло. І, в принципі, якщо рахувати ще ті шість яєць, то виходить триста тринадцять е, яєць протягом року знесла курка. Ну, ну, якщо так можна рахувати. А фактично товарних яєць, ну, що я зібрав, то вийшло триста, триста сім. І трошки про ті кури. Кури куплені тринадцятого березня. Сьогодні якого два тижні, напевно, минуло. І вони вже сьогодні було чотири яйця від тих ж червоних курей. І було чотири яйця, і одне яйце без жовтка провалилося. Тут теж періодично кури розносяться, і через день буває, що е, без того, е, без шкаралупи е, вони несуть яйця. Е, що далі? В принципі, вже з тринадцятого числа десь є біля двадцять два яйця, напевно, вони знесли. Ну, було по одному, по два. Сьогодні було е, три яйця до обіда, після обіда одне яйце.
От. Ну, так вони помаленьку розносяться. Е, ну, буває два яйця, да, буває навіть одне, а потім чотири яйця. Ну, але вони, ті кури, помаленьку, Ломан Браун, напевно, так їхня порода. Помаленьку вони рознесуться і буде все добре. Сидять вони на грану, на гранулі. До гранули я ще підрізаю їм травичку раз, ви, напевно, бачите, ріжу їм картоплю, сиру картоплю подрібнюю дуже-дуже дрібненько є, ріжу також. Зараз ще стану їм, маю капусту, дрібненько наріжу капусти. Ну і буду закруглятися, йти відпочивати. Все, дякую за увагу, до побачення, всього найкращого.